Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic вітаємо вас та ваших рідних з Різдвом Христовим, але також не забуваємо і про новини. Тож починаємо з головних новин стисло. У Броварах відбувся відкритий благодійний кубок Київщини з параплавання «Різдвяні старти». Змагання вже дев'ятий рік поспіль об'єднують спортсменів з інвалідністю та ветеранів війни з різних регіонів України. Нині участь в них взяли 122 спортсмени, в тому числі 16 ветеранів. Серед учасників також чемпіони та призери Паралімпійських і Дефлімпійських ігор. У програмі були дистанції 50 та 100 метрів різними стилями – вільним, брасом, на спині та батерфляєм. У столиці відбулися шості всеукраїнські учнівські змагання Cool Games 2026. Шкільні естафети об'єднали команди закладів загальної середньої освіти з 19 областей та міста Києва, до складу яких увійшли учні та учениці віком 12-15 років. За підсумками змагань учениці і учні Сумської області посіли третє місце. Другими стали представники Волині, а перемогу здобула команда Одеської області. Школярі з міста Південне представлять Україну на Educational Games у Греції наступного року. Футбольний клуб «Реал Мадрид» різдвяну паузу без матчів дарма не витрачає. У клубі українського голкіпера Андрія Луніна вирішили по-особливому використати свій стадіон. Сантьяго Бернабеу перетворили на одне з найбільших різдвяних містечок у світі під час святкових канікул. З 23 по 31 грудня відвідувачі зможуть насолодитися льодовими ковзанками, гігантськими гірками, каруселями, гастрономічними зонами та виступами артистів. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. В Україні стартує новий реабілітаційний проєкт для ветеранів під назвою «Сила стихій». Його мета – психологічне відновлення захисників через рух, спілкування та взаємодію з природою. Першою подією в межах проєкту стане благодійний похід «Терапія. Сила зими», який відбудеться з 7 по 10 січня. Учасники мандрівки здійснять сходження на гори Паренки та Грофа.
Похід проходитиме під супроводом досвідченого ветерана тім-лідера та військового психолога Максима Чубика. Програма передбачає проживання у гірських будиночках, а також подолання фізичних і психологічних викликів, що допомагають відновити впевненість у собі та відчуття внутрішньої сили. Організатори наголошують, шлях після війни для багатьох ветеранів триває і після повернення додому. Тому важливо створювати простір підтримки серед побратимів, які розуміють одне одного без слів. Щоб надихнути якомога більше захисників, команда також планує зняти документальний фільм про цей похід. Проєкт має благодійний характер і спрямований на підтримку фізичного та психологічного відновлення українських ветеранів. А у Броварах відбувся відкритий благодійний кубок Київщини з параплавання «Різдвяні старти». Захід провели на базі басейну «Купава». Змагання вже дев'ятий рік поспіль об'єднують спортсменів з інвалідністю та ветеранів війни з різних регіонів України. Нині участь в них взяли 122 спортсмени, серед яких 16 ветеранів, які представляли 7 регіонів України: Київську, Харківську, Херсонську, Хмельницьку, Донецьку, Полтавську області та місто Київ. Серед учасників також чемпіони та призери Паралімпійських і Дефлімпійських ігор. У програмі були дистанції 50 та 100 метрів різними стилями – вільним, брасом, на спині та батерфляєм. Захід мав і благодійний характер. Під час змагань проводили збір коштів на підтримку взводу ударних безпілотників авіаційних комплексів першого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Всі учасники були нагороджені медалями, дипломами та призами від організаторів. На Черкащині відкрили адаптивний спортивний клуб для ветеранів. «Сила повернення» – простір для фізичного відновлення та активного життя ветеранів після служби працюватиме у селі Водяники. Вже на відкритті ветерани мали змогу протестувати адаптивні тренажери та ознайомитись з умовами занять. Це вже четвертий адаптивний спортивний клуб на Черкащині та один із 35 в Україні, відкритий в межах програми «Активні парки» за підтримки Міністерства молоді та спорту України. У клубі встановили сучасне обладнання для адаптивних тренувань, реабілітаційні тренажери, універсальні лавки та спеціалізоване покриття. Загальна вартість проєкту становить 600 тисяч гривень і реалізована на умовах співфінансування держави, громади та благодійних партнерів.
У столиці відбулося свято спорту для українських школярів. Шості всеукраїнські учнівські змагання Cool Games 2026 об'єднали команди закладів загальної середньої освіти з 19 областей та міста Києва, до складу яких увійшли учні та учениці віком 12-15 років. Cool Games, тобто круті ігри, це шкільні естафети, які також є частиною уроків фізичної культури у школах. Основна мета змагань – залучення учениць та учнів до рухової активності, занять спортом та подальшого здорового і активного способу життя. За кілька днів змагань визначились 4 команди суперфіналістів. Хлопці та дівчата з Харківщини зупинились за крок від п'єдесталу. Учениці і учні Сумської області посіли третє місце, а другими стали представники Волині. Перемогу ж здобула команда Одеської області. Школярі з міста Південне представлять Україну на Educational Games у Греції вже наступного року.
Всім привіт! Ми з Івано-Франківщини. Сьогодні сподіваюсь на свою команду і на себе. Ми приїхали сюди перемагати. Сьогодні в мене день народження і реально сподіваюсь на свою команду, що вона мені поможе не засумувати сьогодні. Слава Україні!
Ветерани з ампутаціями презентували власну різдвяну п'єсу у Києві. Захисники створили виставу під час реабілітації у культурно-мистецькому центрі «Титанові», розповіли у сухопутних військах ЗСУ. Готували виступ під керівництвом театрального режисера Алекса Боровенського. Керівниця центру «Титанові» Леся Наконечна розповіла, що ветерани продовжать виступати з «Титановим вертепом» упродовж свят. Вона додала, що не кожен із них може повернутися додому під час реабілітації, а тому так важливо підтримувати їх моральний стан. Культурно-мистецький простір «Титанові» працює у київському ТРЦ «Республіка Парк». Це хаб для ветеранів, які втратили кінцівки на війні. Тут захисники займаються спортом, творчістю та відновлюють ментальне здоров'я.
Насправді репетицій у нас було небагато, буквально там 5-6 репетицій. Важко було зібрати. Я дуже дякую нашому театральному режисеру, який долучився, Алексу Боровенському, бо він залучив і своїх акторів, які також прийшли сюди. Ми дуже хотіли подарувати радість і своїм ветеранам, тому що не кожен з них буде мати можливість повернутися на ці свята до своїх рідних, тому що проходить процес реабілітації. Ми так само хочемо подарувати радість всім оточуючим.
Для мене це дуже круто. Це, по-перше, що це ти відволікаєшся і ти не сидиш з думками поганими. А по-друге, це дуже весело, коли ти знаходишся в колі таких людей, різних людей, і ти показуєш, наприклад, Людям, котрі, да, от, ну, не військові, не воюють, а просто звичайним людям це дуже весело. Ну, такі емоції отримувати, коли щось придумують те, що просто неймовірно, таке, щоб я ніколи не придумав.
11-річний українець встановив світовий рекорд з жонглювання футбольним м'ячем. Андрій Панів з Львівщини виконав 13 тисяч 96 безперервних набивань м'яча ногами. Про це повідомила очільниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Хлопчик встановив світовий рекорд під час безперервного жонглювання м'ячем, яке тривало 1 годину 37 хвилин. Хлопець займається футболом з 8 років і тренується щодня. Під час спроби рекорду він утримував м'яч в повітрі виключно ногами без перерви і падінь. За запрошенням засновника Федерації вуличного футболу України Іллі Варченка, Андрій отримав можливість тренуватися у Нідерландах в футбольному клубі ATC 65 з міста Хенгело. Повідомляється, що за 14 ігор у складі команди юний футболіст забив 33 голи. Друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic. Ми зустрінемось вже завтра. Вас прошу не зупинятися, підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!